Добрий день, дорогі мої шестикласники! І знову я до вас зі своїми займенниками, з нашими займенниками. Звернули увагу, що в своєму мовленні я їх використовую, як і в якій кількості. А сьогодні ми поговоримо про неозначені та заперечні займенники. І ви здогадаєтеся, чого ми їх вивчаємо теж в кучці, в парі. І розглянемо сьогодні їх відмінювання. Отож, про займенники. Але перед цим наша така цікава рубрика «Як на ЗНО». Пропоную вам виконати завдання, яке взято із тестів зовнішнього незалежного тестування. Виконавши це завдання, ви спробуєте хоч трішечки відчути себе як на ЗНО. Отож, пропоную вам прочитати речення, у якому пропущено окремі слова. І зверніть увагу, що правильним є варіант послідовного заповнення пропусків А, Б, В, Г чи Д. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, ви побачили, знайшли, підібрали правильний варіант і готові до правильної відповіді. А правильна відповідь Д. Щоб успішно впоратися з контрольними завданнями, не полінуйтеся розгорнути підручник і повторити матеріал, зосередившись на винятках з правил. Ось так має звучати речення. І якщо ви правильно підставили всі слова і знайшли правильну відповідь, то я вас вітаю. Значить, ви розгортаєте часто підручник і повторюєте матеріал, зосередившись на винятках з правил. І це, ці рядки хай стануть нашим сьогоднішнім девізом. Ми теж будемо вивчати правила і запам'ятовувати їх. Отож, вперед по займенники. Сімейка у займенника вродилась чималенька, хоч менше, ніж в іменника, та все ще не маленька. Ось особові я, ти, ми, зворотній зве до себе, питальні шепчуть, хто, що, який, чий, скільки в тебе. Ну, а відносні їм услід, який, чий, котрий, скільки, і вказівні аж торохкотять, той, цей, такий і стільки. Он неозначені біжать, кричать, будь-хто, хто-небудь, не смійте нам ви заважать, нам щось сказати треба. А заперечні – ні, ніхто, нічого нам не скаже. Присвійні – мій і твій, а то свій, ваш і наш розкаже. А означальні – не дрімай, тут всякий кожний знає. Не віриш – у людей спитай, займенник проживає. Ось з допомогою цього гумористичного віршика Юрія Павленка ми пригадали усі розряди займенників за значенням і зупиняємося сьогодні лише на неозначених та заперечних. Питально-відносні. А до чого тут вони, спитаєте ви?
А вони саме питально-відносні займенники до наших сьогоднішніх, до нашої сьогоднішньої теми мають абсолютно пряме значення. Як? А ось так. Неозначені займенники утворюються від відносних чи питальних займенників префіксальним способом за допомогою часток аби, де, будь, казна, хтозна, або суфіксальним способом за допомогою часток сим. Ці займенники вказують на неозначену особу, аби хто, будь-хто, предмет, дещо, що-небудь, ознаку, чий-небудь якийсь і кількість, скільки-небудь. Наприклад, хто додаємо до питально-відносних займенників суфікс «с», звичайний суфікс, і утворюємо займенники неозначені. Хтось, щось, якийсь, чийсь, котрийсь, скільки. І запам'ятайте, що ці всі суфікси пишуться із цим займенником разом. Ось один ось такий суфікс, суфіксальний спосіб займенника. Ну, а якщо ми додамо, наприклад, де, то частка де – це буде префікс. І утворімо пита-, е, неозначені займенники. Де хто, де що, де який, де чий, де котрий, де скільки. І ці слова будуть писатися із займенником разом. Зверніть увагу. А якщо ми додамо слово будь, це теж, до речі, префікс, то буде будь-хто, будь-що, будь-який, будь-чий, будь-котрий, будь-скільки. І ми напишемо їх через дефіс. Небудь, хто-небудь, що, як, що-небудь, який-небудь, чий-небудь, котрий-небудь, скільки-небудь. Небудь – це частка, а, е, і, в принципі, вона виступає префіксом, ой, суфіксом. І ми її теж пишемо через дефіс. Аби. Аби – це префікс. Аби хто, аби що, аби який, аби чий, аби котрий, аби скільки. Ми напишемо разом із цим префіксом. І казна. Казна хто, казна що, казна який, казна чий, казна котрий, казна скільки. Є такі слова, напишемо через дефіс. І, звичайно, таке цікаве слово «хтозна». До речі, слово «хтозна», зверніть увагу, що ми його напишемо саме слово разом. А хто зна хто, хто зна що, хто зна який, хто зна чий, хто зна котрий і хто зна скільки напишемо через дефіс. А є ще таке слово, яке використовується лише в розмовному стилі. Чорт зна, чорт зна хто, чорт зна що, чорт зна який, чорт зна чий, чорт зна котрий, чорт зна скільки. Ну, вживається тільки в розмовному стилі. Ну, це для, так, для того, щоб ви знали, що воно є, але Ну, краще його в літературному ст-, е, в літературній мові не використовувати. Ось такі вони неозначені займенники, які утворюються від питально-відносних префіксальним та суфіксальним способом. Ну і, звичайно, від питально-відносних утворюються заперечні, але тут ще простіше. Заперечні займенники служать для вираження повного заперечення предмета ніхто, ніщо, ознаки ніякий, нічий або кількості ніскільки. Вони утворюються від відносних чи питальних займенників з допомогою частки ні, префіксальним способом. Ось саме частка ні, ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки, ми її пишемо разом, завжди разом. І рідше вживається частка ані, яка теж означ-, вже будує заперечні займенники. Тобто ось ці два префікси. Найбільш вживаний – це префікс ні, і найменш вживаний частка або ж префікс ані. Ані хто, ані що, ані який, ані чий, ані котрий, ані скільки. І ми теж напишемо ці слова разом. Тобто, бачите, як вони, займенники, між собою дуже сильно пов'язані. Ми вивчили питально-відносні, а саме від них, від цих питально-відносних утворюються заперечні та неозначені. Ну і зрозуміло, так, що е, відмінюються ці займенники е, і неозначені, і заперечні, так же само, як питально-відносні. Отож, наприклад, відмінювання неозначених займенників. Хтось, родовий когось, комусь, когось, кимось, а ще є паралельна форма кимсь. І місцевий на комусь і на кімсь. Зверніть увагу на ці паралельні форми, а краще зразки запишіть собі. Ну, наприклад, неозначений займенник дещо. Зверніть увагу, як відмінюється він. Дечого, дечому, знахідний дещо, орудний де з чим, де чим або з дечим. Ось тут я хочу звернути вашу увагу на правопис цього слова. Зверніть увагу, що дечим ми пишемо разом, а якщо ми між ем, часткою та займенником вставляємо префікс, то в нас три слова окремо. Або можна писати з дечим. І місцевий на дечому або де на чому. Якщо дечому ми пишемо разом, то де на чому ми вставляємо прийменник між часткою та займенником і вже пишемо три слова окремо. Так само, як де на чим. Тобто ось такі варіанти у місцевому відмінку можна сказати на дечому, на дечим, а можна сказати де на чому і де на чим.
Запишіть собі, будь ласка, для того, щоб краще запам'ятати, і у вас були зразки відмінювання неозначених займенників. Але це ще не все. Наразі у нас відмінювання таких займенників, як аби який, аби яка, аби яке, аби які. Так, так, займенник, відносний займенник який е, відмін... має рід, число та відмінок. Так? <clears throat> А ми, додавши префікс аби, утворюємо від відносного неозначений займенник. І зверніть увагу, що ми його пишемо разом. Чоловічий та середній рід відмінюються, як ви пам'ятаєте, однаковісінько. Аби який родовий, аби до якого або аби якого, зверніть увагу на ось ці паралельні форми. І знову ж таки, зверніть увагу, що аби якого ми пишемо разом, але якщо між часткою та займенником ми вставляємо прийменник, то ми вже пишемо три слова окремо. Аби до якого обов'язково собі запишіть. Аби якому, аби який, аби якого, аби яким і аби з яким, теж паралельні форми. І зверніть увагу на правопис. До речі, про правопис, більш детально про правопис займенників ми будемо говорити на наступному уроці. А сьогодні поки що ось таке наше попереднє ознайомлення з правописом таких займенників. Ну і місцевий, аби на якому, ось бачите, на аби якому ми напишемо разом, а аби на якому ми вже напишемо окремо. Ну і на аби яким або аби на яким. Так же само зверніть увагу, як відмінюється жіночий рід та множина. А краще запишіть, і тоді у вас буде зразок відмінювання такого займенника, який знадобиться вам для того, щоб побудувати речення, правильно вжити цей займенник. Ось розглянемо такий займенник, як чий-небудь. Так, чий, чия, чиє, чиї, цей займенник відносний теж змінюється за родами, числами та відмінками. Але якщо ми до нього додамо суфікс е, частку небудь, то утворимо неозначений займенник, який напишемо через дефіс. І зверніть увагу, що ця частинка небудь не змінюється, адже це суфікс або ж частка, службова частина мови. І тоді змінюватиметься, змінюватиметься лише сам займенник. Чий-небудь, чия-небудь, чиє-небудь, чиї-небудь. Чоловічий і середній рід мають однакове відмінювання, і ми його розглянемо. Чий-небудь, чийого-небудь, чийому-небудь або чиєму-небудь, чий-небудь, чийого-небудь. Зверніть увагу, давальний знахідний відмінок, паралельні форми, орудний чиїм-небудь і місцевий чийому-небудь, чиєму-небудь, чиїм-небудь.
Ось такі паралельні форми. І, розглядаючи жіночий рід та множину, зверніть увагу на правопис і у множині в знахідному відмінку паралельні форми. І не просто прочитайте, а краще запишіть собі зразок відмінювання неозначених займенників у зошити. І тоді у вас буде дуже хороший, дуже хороша ось така підказочка, яка допоможе вам правильно вживати ось ці займенники. Ну а далі відмінювання такого неозначеного займенника, як хто зна котрий. Тобто ми додали частку або ж префікс хто зна і утворили неозначений займенник від відносного. Котрий, котра, котре, котрі – цей відносний займенник змінюється за родами, числами і відмінками. Але коли ми до нього додаємо префікс хто зна, ми напишемо через дефіс, і сам префікс не відмінюється. Відмінюється лише сам займенник котрий. І тоді буде хто зна котрий, хто зна котрого, хто зна котрому, хто зна котрий або хто зна котрого. Зверніть увагу на паралельні форми. Хто зна котрим, хто зна котрому, хто зна котрім. На хто зна котрому, на хто зна котрім. Зверніть увагу на паралельні форми у місцевому та знахідному відмінках, розглядаючи жіночий рід та особливо множину. І обов'язково запишіть собі ці зразки відмінювання неозначеного займенника і зверніть увагу на його правопис. А ми говоримо про заперечні займенники. Заперечні займенники творяться дуже легко. Додаємо частку «ні» або частку «ані» і відмінюємо. Наприклад, ніхто, родовий ні до кого і нікого. І те ж саме правило. Звернули увагу, що якщо ми нікого напишемо разом, то якщо між часткою та займенником ми ставимо прийменник до, то ми напишемо вже три слова окремо. Ні до кого. Про це ми теж поговоримо на наступному уроці. Давальний. Нікому, нікого, ні з ким і ніким, і ні на кому, ні на кім. Теж зверніть увагу на правопис, тому що між часткою та займенником стоїть префікс «на». І так же само займенник аніщо. Ані до чого або анічого паралельні форми, ані чому, ані чого, ані з чим, ані чим. Звернули увагу на правопис, як ми пишемо ані чим і ані з чим. Всередині стоїть прийменник, так само як місцевий відмінок ані на чому, ані на чим. Теж напишемо окрем, всі три слова окремо, тому що між часткою та займенником ми поставили прийменник. Обов'язково запишіть собі у зошити ось ці зразки відмінювання заперечних займенників. І запам'ятайте правопис. Про правопис, ще раз кажу, ми поговоримо більш детально на наступному уроці. Дочекайтеся.
І пропоную вам гру у світі кіно, яка покаже вам, наскільки ви вмієте правильно відрізняти е, неозначені займенники від заперечних. Розподіліть правильно займенники. Заперечні залиш Гаррі Поттеру, а неозначені Герміоні. Натисни на галочку внизу екрана, щоб побачити результат. Скористайся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправ учителю, тобто мені. Натисни, будь ласка, на паузу і виконай це завдання. Ну що, побували у світі кіно? Яких займенників більше ви залишили Гаррі Поттеру чи Герміоні? Пишіть у коментарях, чи сподобалося вам грати. А я вам пропоную, оскільки ми вивчили вже абсолютно всі категорії займенників за значенням, традиційний морфологічний розбір, тобто розбір займенників як частини мови. І повірте, це легко, нема нічого складного для людини з інтелектом. Наразі вам порядок морфологічного розбору займенника. Перше, звичайно, нам потрібне – це частина мови. Ну і, звичайно, оскільки це змінний, змінна частина мови, ми вказуємо початкову форму, називний відмінок однини для займенника. Далі повинні вказати розряд за значенням. Для особових ми повинні сказати особу, число, якщо є, і рід, якщо є. І обов'язково відмінок, адже за відмінком змінюються всі займенники, крім займенника скільки, скільки-небудь, ані скільки. Тільки цей займенник не змінюється ні за числами, ні за родами, ні за відмінками. Ось такий він незмінний займенник, дуже і дуже цікавий. Ну і синтаксична роль. Яким членом речення виступають займенники? А ви знаєте, що вони найчастіше бувають підметом, додатком або ж можуть бути означенням. Наприклад, біля школи у нас ростуть дерева. У нас займенник, початкова форма ми, особовий, перша особа множини, родовий відмінок і додаток. А ось вам зразок. Речення: без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто без батьківщини – ніщо. Ось таке справді хороше речення, і я вам пропоную виписати займенники зараз самостійно і за зразком виконати їх морфологічний розбір. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Без будь-кого займенник, початкова форма будь-хто, неозначений, однина, родовий відмінок, додаток. З нас зверніть увагу, що ці займенники я виписую в дужках з прийменниками, які при них, для того, щоб легше було визначити відмінок. Це займенник, початкова форма ми, це особовий, і ми визначаємо в особових особу, це перша особа множини.
Родовий відмінок і в реченні виступає додатком. І займенник ніщо, ну, будь-хто у нас повторюється, тому вже другий раз я його не брала. <clears throat> Але будь-хто це називний відмінок і виступає підметом. Ніщо – це займенник, початкова форма ніщо, заперечний, однина, називний відмінок і присудок. Так, тому що в цьому реченні граматична основа, зверніть увагу, будь-хто є ніщо. Ось така граматична основа в цьому реченні. Тому будь-хто – це підмет, а будь-хто він є ніщо. Ніщо виступає присудком. Так, займенники інколи можуть бути присудками, інколи, дуже рідко, і навіть е, е, обставинами. Але це дуже і дуже рідко. І нарешті невеличка самостійна робота. Спишіть речення, ось воно наше речення, поставте розділові знаки, де потрібно, на вашу думку, виконайте морфологічний розбір займенника та синтаксичний розбір цілого речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Отож, розбір займенника. В цьому реченні займенник ніхто. Займенник, початкова форма ніхто, неозначений, однина, називний відмінок і виступає підметом. Ну і нарешті синтаксичний розбір. Поставили кому перед А і починаємо із граматичної основи. Підмет ніхто, виражений займенником, присудок не народився, виражений дієсловом, а навч... і ніхто навчився. Ще один присудок, виражений дієсловом. І не народився і навчився ніхто яким? Ем, мудрим. Так, це означення. Ось так, ми трошечки невдало ем, вдалося мені так його підкреслити, але означення ми підкреслюємо хвилястою лінією, і це означення виражене прикметником. Речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене, ускладнене однорідними присудками. Ніхто не народився, а навчився. Ось такий синтаксичний розбір речення. Перевірте, будь ласка, уважно і виправте помилки, якщо вони у вас є. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці двісті третій — двісті четвертій ви обов'язково прочитайте і вивчіть правила. І виконайте вправу п'ятсот сімдесят першу і п'ятсот сімдесят другу. Не лякайтеся, що їх так багато, вони невеликі. А ми з вами завершуємо вивчення теми займенника. І ще одне завдання наше буде один урок – це правопис займенників.
Тому сьогодні я бажаю вам хорошого дня. Переглядайте уважно відеоурок, учіться. Не забувайте вивчати правила, адже вони збагачують наш лексичний запас і дають нам нові знання. І хорошого вам дня! Любіть і вивчайте українську мову. Перемикай на українську, тому що чим більше ти говориш українською мовою, тим менше вороже військо. До побачення!